Всім привіт! Я рада вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде коротка практика для рук. Ми активуємо плечі і передпліччя, щоб відчути стабільність і опору в нашому тілі. Закривайте очі і починаємо кругові оберти нашими плечима спочатку назад, заводячи лопатки, відкриваючи груди вперед. Повільний усвідомлений рух, увага на наше тіло. Видих плечі вниз, вдих догори. Продовжуємо. І тепер вперед. Плечі переводимо вперед і повільно відводимо потім назад. Включайте увагу в своє тіло, в свої відчуття. Робимо вдих, тепер піднімаємо руки догори, беремося м'яко рукою за лікоть і трішки відтягуємо руку назад, але груди відкривайте вперед. М'яко розтягнемо наш плечовий пояс і змінюємо руки. Дуже робіть цей рух усвідомлено, відчуваючи, наскільки ви можете саме сьогодні. З видихом опустили долоньки вниз, зробили замочок позаду, потягнулися замочком назад і опустили голову повільно вниз. І лишилися в цьому положенні. Повернули голову і взялися тепер долонькою собі за вухо, нахилили голову в сторону, але інша рука, витягуємо її в сторону, і пальчики в нас активні. Коли ми напружуємо руку, ми відчуваємо, як все більше в нас розтягується м'язи в шиї. І тепер іншу змінюємо руку. Витягнута рука в нас активна, пальчики в нас активні, все вімкнуте. Переходимо тепер в положення на чотири опори, долоні під плечима, коліна на рівні тазу, вагу тіла переводимо вперед і будемо опускатися повільно на передпліччя. Але зважайте, щоб ви більше віддавали вагу свого тіла вперед, тоді ви зможете відчути більший вплив цього руху. Видих вниз, вдих вгору. Видих вниз, вдих вгору. Продовжуємо ще. Видих, вдих, видих, вдих, видих, ще трішки. Добре. Тепер відкрили праву долоньку догори, розкрили грудний відділ, погляд направили на верхню руку.
І тепер верхньою долонькою собі заводимо її під тулуб, опускаємося на плече, верхню руку ми заводимо собі за спину і погляд переводимо вгору, до заглиблюючись цій скрутці. Лишаємося тут. Вага тіла має бути вся на вашому плечі. І тепер повільно ліву ногу підводимо до правої руки і лишаємося тут. Вважайте, що ви не впали на бік. Тут так само треба попрацювати над вагою, перенесенням ваги у вашому тілі. І тепер повільно погляд вниз і піднімаємо ногу догори і повільно, рівно опускаємо вниз. Піднімаємося вгору. Тепер все те саме з інш... на іншу сторону. Вдих, відкрили ліву руку догори, розкрилися в грудному відділі. Погляд на верхню руку. Опускаємо руку вниз, занирюємо неї під тулуб. Праву руку заводимо собі за спину, відводимо плече назад, погляд вгору і тепер ногою підходимо до руки. Але погляд лишається вгорі і плече ми відводимо назад, розкриваємося все більше і більше в грудному відділі. Лишаємося тут. Погляд переводимо вниз і повільно стараємося, вловлюючи баланс, підняти ногу і повільно опустити її вниз. Молодці. Якщо у вас не вийшло, можна повторити ще раз цей рух, поставивши відео на паузу. Переходимо в положення на чотири. Руки ставимо ширше, пальці виходять на за килимочок. І починаємо відтискання, опускаючи грудний відділ вниз. Видих. Видих. Старайтеся грудною клітиною опуститися якомога нижче. Видих. Спинка рівна, в нас не провалюємося в попереку. Ще. Продовжуємо. Долоньками пішли тепер вперед і опустили грудний відділ вниз. Погляд перед собою, старайтеся з кожним видихом дозаглиблюватися все більше і більше грудною клітиною вниз.
Повільно піднімаємо груди і ставимо долоні одна біля одної. І починаємо відтискатися, але долоні тримаємо разом. Видих. Лікті старайтеся підтискати до вашого тулубу. Продовжуємо. Вгорі видих, щоб вам було легше. Видих. Груди опускаємо вниз, вагу тіла вперед. Ще. Дуже добре. Знов долонями пішли вперед. Опустили грудний відділ, долоньки до долоньки, піднімаємо долоні вгору, ще більше розтягуючи плечовий пояс, груди доопускаємо вниз. Опустили долоні, піднялися вгору і вийшли в положення собаку мордою вниз. Але розходимося, кладемо живіт собі на переднє стегно, згинаємо ноги в колінах, м'яко переходимо із носочка на п'яточку. Плечі відведіть від вух, тепер стали статично, ноги на ширині тазу, можна призігнути коліна, нам саме важливо в положенні рівна спина. Вагу тіла переносимо вперед, опускаємося вниз, але колін ми не торкаємося підлоги і робимо скрутку. Коліна вбік, на центр, в інший бік і присідаємо назад, на центр, вбік, на центр. Коліна не торкаються підлоги. На центр, ще вбік, на центр. Видих, коли ми опускаємося вниз, вдих, вертаємо на центр, видих, вдих на центр, видих, вдих на центр, видих, вдих на центр. Добре, і затрималися в нейтральному положенні, коліна над підлогою, тримаємося, не прогинайтеся в попереку, тримайте рівну спинку, поглядом можна направляти на руки. І з видихом вийшли в собаку мордою вниз. Молодці. Відпочиваємо в собаці.
Опускаємося на коліна, розводимо їх в сторону і повільно виходимо в баласану, опускаючи груди вниз, руки перед собою. Сідниці постарайтеся покласти собі на стопи, груди доопускаємо якомога все нижче і нижче. Але увагою залишаємося тут, в моменті тепер, в моменті присутності, не відлітайте ніякі справи, зараз ваш час на килимочку, ви займаєтеся своїм тілом. Повільно піднялися, виходимо в собаку мордою вниз. І зараз ми будемо опускати лікті вниз, виходячи на передпліччя. Один лікоть і інший лікоть, і потім піднімаючись вгору. Обережно з цим рухом і повільно його виконуйте, опускаючись то на один лікоть і повільно піднімайтеся вгору. Продовжуйте. І вийшли в собаку, плечі від вух відвели і перейшли в планку. Таз підкрутили до ребер, руками відштовхуємося від підлоги, не провисайте тазом, ще лишаємося в планці. І перейшли тепер в бокову планку на ліву руку, праву руку підняли догори. Ноги в нас міцні, ноги наша опора, стопа біля стопи. Тримаємося. Опустили верхню руку вниз і відразу перейшли на іншу сторону. Ще затримуємося в цьому положенні. Таз піднімайте якомога вище, не провисайте в тазі. Ще трішки. Молодці, опустилися на дві руки. Опустилися. Чатурангу надасану, лікті до тулуба, вдих собака мордою вгору. Подивіться на праву ступню, на ліву ступню. І за куприком піднімаємося вгору в собаку мордою вниз. І лишаємося тут на два цикла дихання.
Повільно опустилися на коліна, сіли вниз, опустилися на передпліччя. І тепер піднімаємося вгору, виходимо в опору на передпліччя, в дельфін, плечі відводьте назад. І тепер носом стараємося торкнутися пальців рук, переводячи тулуб вперед, а потім якомога більше назад. Видих. Продовжуйте. Видих. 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 І затрималися тут. І повільно опустилися вниз на коліна. Молодці. Взялися руками замочком позаду себе, потягнулися руками назад, відкрили грудний відділ. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. І повільно опускаємося головою вниз, руки підняли вгору і стараємося їх так само доопустити якомога нижче. Опускаємо руки вниз, погляд перед собою, долоні перед собою. Повільно розкручуємося, лягаємо на живіт, вийшли в сфінкса, плечі опустили вниз, погляд перед собою. Опускаємо голову вниз, руки переводимо назад, беремося замочком і відриваємо грудний відділ від підлоги, тягнемося замочком до стоп і лишаємося тут, якомога вище, стараємося підіймати тулуб. Погляд прямо. Не затискайте шию, плечі назад. Ще. І з видихом опустилися вниз. Руки поклали біля грудей, повільно піднялися в планку. І зараз опустимося в чатурангу, лікті якомога ближче до тулуба, опустилися і затрималися груди над підлогою. Ще тримаємося, таз не вгору, таз на рівні наших плечей. Ще, ще, молодці. І піднялися в собаку мордою вгору, плечі опустили вниз, потягнулися головою трішки назад і вийшли в баласану. Дуже добре. Піднялися вгору.
Сіли собі на стопи, зробили замочком, потягнулися вперед замочком і вдих, підняли його вгору, і тепер замочком потягнулися в праву сторону, на центр і в ліву сторону, і на центр. Тепер руки переводимо назад, стараємося взятися замочок позаду себе, відкрити грудьми, потягнутися більше вперед. Якщо не виходить замочок, просто лишіть руки позаду, стараючись дотягуватися пальцями один до одного. Відновлюємо дихання, заспокоюємося, змінюємо наші руки. І таку практику на укріплення рук можна повторювати, щоб ви були впевненіші у вашій чатуранці, бо це є один із найважливіших елементів йозі. Я вам дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною, і до наступних практик. Намасте!